Поїхав, там ще тоді ліси були і луг був. Знайшов він копицю сіна, пустив коня пастись, а сам ліг спати. Коли це виходить із сусіднього хутора дівчина Маруся. Найкраща дівка в усьому селі, а в селі одна хата. Вийшла Марусечка, дивиться, козак спить. Чий козак? Нічий, буде мій, іди сюди. Не мені розказувати, що між молодими людьми буває. Полюбив її Микола зразу. Боже, як покинув байдикувати, веселитися, гуляти, пити, битися. Випросився в кошового, відкопав свій скарб золотий, одружився з нею, спитав коло неї. Переїхав до неї на хутір жити. А любить Марусечку, як око в лобі. Як на базар до Києва виїжджає, завжди подарунки привозить. Намистечко золотеньке Марусі купив, платтячко гарненьке Марусі купив. Чоботи китайські резинові, ні в кого нема, Марусі купив. А одного разу бачить на базарі чудо чудне, диво дивне, купці з Львова дзеркальце привезли, а в наших краях зеркал тоді ще не було. А дзеркальце ловке, срібне, ангелочками, квіточками поцяцьковане. Ну, дорого хотіли, 10 долярів. Це скільки зараз? 240 гривень, нічого. Та для коханої не шкода. Купив. Купив, думає, на свята подарую. Приніс, в скриню заховав, та й пішов отак. А Марусечка